До професійного свята журналістів України, що відзначається шостого червня, у науковій бібліотеці Державного податкового університету розташувалася та працює книжкова виставка «За шириною пера. Українська журналістика у фокусі». Допоможуть студентам на шляху опанування знаннями теоретичного та практичного аспектів як навчальні посібники, підручники, так і практичні посібники, де успішні журналісти діляться багаторічним досвідом роботи у професії, надають цінні та корисні поради майбутнім фахівцям найкращої для демократії професії. Зануритися до глибин простору наукових пошуків читачам дозволять цікаві монографічні дослідження. Видання виставки репрезентують наукові та творчі доробки вітчизняних та зарубіжних авторів. Випускники університету – це наша гордість і наша нагорода за цілеспрямовану роботу науково-педагогічних працівників заради тих, хто прийшов здійснювати свою мрію стати конкурентоспроможним фахівцем. А ще випускники – це надія для нашого майбутнього життя, це рушійна сила задля нових перетворень та перспективи розвитку нашої країни. Святковим подарунком на День журналіста стане зустріч та вітання випускниці нашого університету Ольги Кацан.
Вітаю всіх! Мене звати Ольга Кацан, я випускниця бакалаврської програми журналістики Державного податкового університету, а нині журналістка Радіо Свобода, авторка науково-популярного медіа «Куншт», співавторка книги «Стартапи добра», яка вийшла у видавництві Старого Лева. І також, крім цього всього, нині я асистую дослідниці з Гарвардського центру Белфера у зборі інформації для документальної книги про Запорізьку атомну електростанцію. І сьогодні на прохання наукової бібліотеки податкового університету я розповім про свій шлях із аудиторії на бакалаврській програмі до ефірної студії. Навчання на бакалавраті запам'яталося мені активним студентським життям, адже крім відвідування пар, я також брала активну участь у випуску газети «Ірпінь Тайм», у наукових конференціях, в конкурсах студентських наукових робіт, де, звичайно ж, також і перемагала. І сьогодні, пригадуючи всі ці етапи, я впевнено можу констатувати, що вони були дуже важливими і вони стали вагомим трампліном у професію. На бакалавраті я досліджувала Радіо Свобода як суб'єкт медійного простору, досліджувала новітні формати, які імплементує це медіа, його тематику і проблематику, і також практикувалася там. А нині я повноцінна учасниця команди Радіо Свобода, де працюю у кількох проєктах. Зокрема, розповідаю про життя внутрішніх переселенців і вимушених біженців, які наразі проживають за кордоном, і також займаюся дослідженням серйозних тем, пишу аналітичні матеріали для проєкту «Донбас Реалії». Зокрема, якщо вам цікаво, хто відповідальний за будівництво фортифікації, яка ситуація із дронами і що відбувається наразі на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції, запрошую вас прочитати мої матеріали на сайті Радіо Свобода.
Навчаючись на бакалавраті, я неодноразово чула від нашої кураторки формулу, яка насправді виявилася фундаментальною у журналістській роботі. Вона часто повторювала, що без людей нічого не вийде, і у цьому я переконуюся чи не щодня, коли працюю над медійними матеріалами. І це усвідомлення прийшло найбільше під час роботи над моїм магістерським проєктом. Це були реконструйовані репортажі про історію ядерного роззброєння України, і тоді я чітко переконалася, що ланцюжки працюють, правило шести рукостискань працює, і щирий інтерес до теми насправді неймовірно важливий для успіху. Власне, зараз це і є тема, над якою я працюю, яку активно просуваю. Я досліджую історію ядерного роззброєння України та інші довколоядерні питання. Цікавлюся тим, як працює Запорізька атомна електростанція, як відбувався антиядерний активізм після катастрофи на Чорнобильській АЕС в Україні, і також цікавлюся дотичними темами. Насправді, якби тоді, коли я навчалася на бакалавраті, хтось сказав би мені, що через кілька років я буду цікавитися довколоядерними питаннями, їздити в архіви, шукати свідків подій ядерного роззброєння України, гуглити, що таке рівень збагачення урану, то я б не повірила і щиро розсміялася. Але сьогодні, коли я спробувала себе у цій темі, занурилася у неї, я зрозуміла, що це справді те, чим я горю і чим мені цікаво займатися, що мені цікаво далі доносити до людей. Тому, відчуваючи усю цю яскраву палітру, відчуваючи щастя від того, що я насправді можу торкатися до таких питань, я хочу побажати вам, наші майбутні колеги, знайти ту тему, якою ви по-справжньому горітимете, з якою ви з радістю працюватимете, і не боятися пробувати себе у чомусь новому, навіть якщо на перший погляд воно здаватиметься якимось надзвичайно складним і неможливим, навіть коли люди довкола вас не розумітимуть вашого щирого захоплення і думатимуть: о Господи, це ж так складно. Насправді, ви обрали одну з найцікавіших і найважливіших професій, і я бажаю, щоб вона приносила задоволення вам і користь суспільству. І, як казав Стів Джобс, будьте спраглими, будьте шаленими. З Днем журналіста!